Лідер Компартії України заявляє, що рішення про засудження комуністичного режиму і заборону пропаганди та символіки призведе до загострення в суспільстві. За словами Петра Симоненка, це намагання заборонити діяльність комуністичної партії і не допустити комуністів до участі в місцевих виборах восени. Про це і більше поговоримо з гостем. Це Володимир Тиліщак, заступник голови Українського інституту національної пам'яті. Пане Володимире, давайте, власне, з цього і почнемо. Підкресліть, будь ласка, чи сьогодні ухвалений закон забороняє Компартію і її ідеологію, чи ні?
Ні, закон не спрямований на заборону ідеології і на заборону політичної партії, будь-якої політичної партії. Перш за все, закон є оцінкою нашого минулого, оцінкою тих злочинів, які були вчинені проти українського народу протягом попередніх десятиліть, коли Україна не була незалежною, була окупованою тоталітарними режимами, комуністичним і нацистським. Це є данина пам'яті тим мільйонам, які стали жертвами. Тобто ми повинні пам'ятати, ми не можемо возвеличувати режим, який убив голодом більше 4 мільйонів в Голодоморі 32-33 року, сотні тисяч, навіть більше мільйона в голодах 21-23 року, 46-47 років, який мільйони позбавив своєї батьківщини шляхом депортацій, виселень, виселяючи цілі народи з території України, 1,5 мільйони куркулів і так далі, і тому подібне. Сотні тисяч, більше 700 тисяч знищених під час великого терору в 30-х роках, 500 тисяч виселених, депортованих з Західної України після Другої світової війни. Це все є ціна того тоталітарного режиму, який вчинив, який був на цій землі, здійснював керівництво. І ми можемо сьогодні говорити, якби не було тих злочинів, Україна би була іншою. І ця ціна, і ми повинні вшанувати. І цей закон спрямований, як і інші закони, які прийняті сьогодні, які розроблялися Українським інститутом національної пам'яті вже за час своєї діяльності, кілька місяців, вони всі спрямовані на оцінку минулому і створення умов для майбутнього розвитку України.
Сьогодні, так. Пане Володимире, комуністичну партію не заборонено, але 1 травня вони підуть на мітинг без червоних прапорів, а Петро Симоненко зніме золотого Леніна з лацкана піджака.
Ну, ми сподіваємося, що цей закон буде виконуватися усіма громадянами України.
Угу. Скажіть, будь ласка, як це буде? От я живу на проспекті Леніна у Харкові. Чи ця вулиця має бути перейменована тепер згідно із законом?
Згідно з законом, такі вулиці, які названі іменами діячів тоталітарних режимів, повинні бути перейменовані.
В який строк, за чий рахунок? Чи це прописано в законі? Чи потрібні?
В законі визначено механізм, тобто відповідно до чинного законодавства і цього закону, це рішення в першу чергу повинні прийняти місцеві ради. Для цього дається шестимісячний термін.
Якщо ж протягом шестимісячного терміну Рада з різних причин не спроможеться прийняти такого рішення, тоді повноваження місцева рада, яка відповідно до закону про місцеве самоврядування
Місцева влада, так? Так, так. Так.
повинна здійснювати цю політику. Якщо протягом шестимісячного терміну Рада не спроможеться це зробити, тоді повноваження переходять до місцевих голів, мерів, голів сільських рад. Якщо ж вони все в трьохмісячний термін не зроблять, тоді, в принципі, цю справу можуть на себе перебрати обласні адміністрації. І, в принципі, так, механізм розроблений для того, щоб врахувати всі можливі і даний достатній термін для того, щоб вирішити ці питання.
Тобто механізм розроблений. Чи буде заборонений до виконання російський гімн? Адже музика з радянського, з СРСР?
В законі чітко окреслено, що заборонено використання ту символіку комуністичних режимів, яка не є на сьогодні чинними чи прапорами, чи гербами і так далі.
Хто буде стежити за дотриманням закону? От іду я, наприклад, на ринку, бачу в продажі якісь твори Леніна, прапори, медалі. От людина, яка продає, порушує закон.
Ну, я думаю, законом передбачено внесення змін в тому числі і до Кримінального кодексу.
Хто буде стежити?
Відповідно, весь механізм дотримання
Правоохоронці.
правоохоронці, в тому числі, повинні слідкувати за дотриманням цього закону.
Правоохоронці. І буквально дуже коротко, якщо можна, <laughs> час швидко стікає. Відкритий доступ, тепер буде відкритий доступ до архівів, в тому числі КДБ, і це все буде тепер до вашого інституту пам'яті.
Саме так. Так, тобто другим законом, який сьогодні прийнятий, який має важливе значення для встановлення історичної правди, для створення умов, коли цю правду не можна приховати, є закон про забезпечення доступу до архівів репресивних органів колишнього Радянського Союзу 1917-1991 років.
Так.
Згідно з тим законом, на жоден документ, який був створений, набутий, отриманий у всі роки репресивними органами колишнього Радянського Союзу, не може бути накладено гриф таємно.
У ці роки. І він має бути?
Вони не можуть бути таємні, вони мають бути відкриті. Це є перше і головне. Друге, що законом передбачається створення умов для оптимального доступу до цих
Документів.
документів громадян України, дослідників і звичайних громадян України, шляхом того, що вони будуть передані до Українського інституту національної пам'яті. В першу чергу юридично, для того, щоб забезпечити цей доступ до цих документів. Тобто, щоб тими документами, оцифровуванням і іншими займалися історики, а не полковники Служби безпеки чи полковники внутрішніх справ.
Це правильно. Велика робота на вас чекає.
Так.
Ми вам бажаємо успіху в цьому і чекаємо, що все у вас вийде в цій справі, бо справа важка.
Ну, ми сподіваємося.
Дякую вам. Володимир Тиліщак був нашим гостем, заступник голови Українського інституту національної пам'яті.